Так, колезі на роботі. Це він таке саморобні такі колеса поробили. Тут ступички прикрутились. Тут зірочка. Нижня рамка зроблена. Повипускали тут концевички. Далі буде тако колесо це буде зніматися. Тут далі буде надіватися трубочка, болтик на вісім і флянчик. Колесо одне сюди, друге сюди. Це буде по ширині там шістдесят чи п'ятдесят п'ять, як він буде садити. І будемо, щоб ним садити, окучувати і копати. Ось так зроблено. Завтра будемо продовжувати далі. Потім зниму ще трохи. Ну, то я на роботі колезі роблю, а це братову аналогічно роблю теж сюди. Уже поставив, як кажуть, нижній цей, будемо вважати, рамку, маятник, як його тут це дріжеться. Значить, зараз буду закріпляти ось такі ці під верхній пічків, закріпляти блок цих зірочок. Як я вже вам говорив, тут буде йти з двигуна на шків, і шківа зірочка на з меншої на більшу, і опять з меншої на колесо. Тут буде тройне ще пониження йти після редуктора. Тому що редуктор тут, як ви знаєте, від болгарки двісті тридцять. Він понижає не один до п'яти, а один, по-моєму, чи три, чи один три з половиною. Ну, не до чотирьох, може до чотирьох. Ну що ж, продовжую варю, потім покажу, що я зробив. Ну що ж, рамку зварив. Так, поприхвачу, тоді приварю. Установив вал з підшипниками шків, зірочка. Сюди ланцюг буде йти на більшу, як я казав, одне пониження. І потім отсюда тут у нас тринадцять зубів, тут сорок один, тут у нас десять буде, і внизу теж сорок один. Зараз зниму його на низ, піду поп'ю кофе, зниму на низ, там буде удобніше, і буду виставляти зірочки, потім тут поза, положу такі п'ятачки, поприхвачую, щоб туди-сюди вже, бо тут прорізів, щоб не совались. Ну, а далі буду тоді вже тут ремень, і тут буде стояти двигун з редуктором. Тут буде йти пасова передача, далі ручки і цього. Це так трошки попрацював, зараз піду поп'ю кофе, перекурю, як кажуть, і далі.
Так, сьогодні попрацював вихідний непогано. Значить, установив двигуна, установив, повиставляв обидва ланцюги. От сюди, туди. Значить, тут порозварював де корпуса, тут такі прорізі, щоб вони не гойдалися, тут понаварював скрізь такі п'яточки. Закріпив проміжуточний вал на три бол... на, зараз, на три болти. Тут шків. Сюди йде одна пасова передача і дві ланцюгові. Значить, сьогодні вже його заводить, ще сталося тут вали подрізати. Тут засверлить під болт, щоб зажати. Ремня натягнути. Зниму двигуна зараз обварю тут. Тут ось лишнє обріжу. І тут пообрізаю трошки, де натяжка. Тут зробив натяжку дліншу, щоб було під інші ремні. Це тут ремень, не знаю, який, чи дев'ятсот шістдесят знайшов, чи тисяча шістдесят. В общем, в мене їх кілька, значить, нічого страшного. Осталося приварити сюди ручки. Завтра брат з роботи дежурства заїде. Ми поміряємо йому підріст ручки і заведу, провірю, яка швидкість його. Якщо буде швидкість велика, значить тут можна менший шків зробити, поставити. А тут натяжка ремня, чи підібрати ремня, чи натяжка буде. Оце так потроху двигаюся, і на роботі той другий двигається, я потім буду зниму, як той робить, цей, цей. Ну, вже так кажуть, до завершення йде. Так, доробив ручки, причепив поки газ, це временно. Зараз заведу, ремня підтягнув, цеп натяжечку поставив, розпорочки розварив. І проїдемо перві метри, побачу, яка швидкість. І в такому віді, це вже мої тут, як кажуть, технічні роботи закінчені. Далі брат буде його розбирати, зачищати, красить, ставить ззаді свого окучника, там кріплення, це вже він сам. Я вже тут, як кажуть, тут то механіку свою монтаж зробив. Ось такий він виходить. Пасова передача і дві цих. Колесо з балона з газового вирізано на тридцять, плюс наварені ще там ґрунтозацепи. Ну що ж, зараз буду заводити і пробувати, як він їде. Ну що ж, пробую.
Так, швидкість думав, що буде велика, а оказалось, навіть ще й мала. Або туди шківок менший поставити, або тут зняти цю на сорок один зуб зірочки. У мене є на тридцять шість. Поміняти на тридцять шість зубів і буде швидше їхати. Трохи замалувата швидкість вийшла за счет того, що раз пониження, другий раз пониження. Ну, або туди шків менший поставити. Ну, можна і шків, є і шківи менші. Ну, загалом, загалом все нормально. Значить, поміняю таки зірочку. Так, зірочку на тридцять шість поставив. Зараз пробую другий раз, як він буде їхати. Так, тепер на зірочки на тридцять шість зубів швидкість стала дуже-дуже хорошо, приємлема. Ну, я її зараз зніму, бо тут, бачите, вона у мене була приварена. Там треба внутрі проточити, щоб воно на ступичку сіло. Так як ось тут на ступичку. Ролика натяжну, може, другу поставлю. Там я поки з'єднав на болтику. З'єднання. Ну що ж, тепер повністю задоволений.